Я вам, шановні, скажу, заганяють під кнутом. Обідно, що саме заганяють більшість сільських, сільських голів, заганяють директорів шкіл під кнутом, а директора школи потім тиск чинять на своїх учителів підлеглих. От що жалко, що інтелігенцію заганяють в рабство. Розумієте? Оце опасно. Значить, депутати районної ради прийняли звернення до президента про відставку уряду. Провели позачергову сесію. Проголосували. Голова районної ради сказав, рішення прийнято. І газета ця брехлива, «Вісник Переяславщини», написала, що начебто не хватило одного голосу. Після того, як голова районної ради сказав, рішення прийнято, заступник голови адміністрації сказав, я вас вітаю з прийнятим рішенням, і газета перекрутила ці факти.
Вести боротьбу і обрізати ці
Тобто в подальшому, якщо ви будете голосувати і будете згодні, ми будемо колоною йти до тих, інста... до, до тих ем...
Я написав чотири.